Вітаю вас, друзі! Росіяни кликали, кликали і докликались.
Россия вызвала генерала Мороза на помощь.
И по итогу сейчас мы просто замерзаем.
Я пам'ятаю, як рік тому росіяни на своєму телебаченні, їхні ведучі жартували про те, що вони лишили українців без електрики.
Генерировать медиа-идеи Украине, видимо, будет все сложнее, потому что для этого нужно хотя бы генерировать электричество.
Зараз у багатьох російських містах зникає електрика, і росіянам чомусь вже не до жартів.
Сегодня часть, сейчас часть, часть объектов у нас, часть области находится без электроснабжения.
Практично кожен день із різних російських міст з'являються відеозвернення, у яких росіяни розповідають про своє щасливе і тепле життя.
Холодно, замерзаем.
Замерзаем! Замерзаем!
Але природа вирішила із них сміятися до останнього. Услід за тим, як росіяни почали замерзати, лишатися без електрики, у них почалися іще й потопи. Якщо ви хочете, аби їх там усіх затопило, підписуйтесь просто зараз на мій канал. Якщо ви хочете, щоб вони усі там іще й замерзли, то також натисніть лайк до цього відео і, звісно, лишайте під ним будь-який коментар, бажано із насмішкою. Я пам'ятаю, як росіяни іще до повномасштабного вторгнення у контексті геноциду проти українців вимагали заморити нас із вами холодом. Зараз мерзнуть самі росіяни.
А, отличный подъезд, смотрите.
И за это за все мы платим.
Это мы спускаемся.
Ну і нарешті почали з'являтися дуже позитивні новини. Росіяни почали дохнути від холоду, причому подохне аби хто, а цілий капітан військово-морського флоту, хоча і у відставці. Мерзнуть іще й родини тих окупантів, які воюють зараз проти України.
Муж участник СВО, да? То есть защищает сейчас нашу страну, я вынуждена замерзать.
СВО, да, на мобилизации.
Оця група росіян навіть, мені здалося, на якийсь момент почала здогадуватися, що треба робити із їхньою владою.
Скажите, зачем нам нужны такие государственные органы?
Але потім я зрозумів, що ні, вони абсолютно безнадійні.
Владимир Владимирович, услышьте нас и помогите нам!
Здебільшого росіяни абсолютно ніяк не пов'язують те, що вони сидять у холоді і без світла, із тим, що у них, напевно, якась не дуже хороша влада. На їхню думку, скоріш за все, це Байден прийшов і почав їх заморожувати.
Как будто заслали казачка заслатого Засланного казачка и, короче, хотят нас вообще изничтожить.
І ще більшого абсурду додають російські пропагандисти, які насміхаються знову ж таки із європейців прямо у той самий момент, як росіяни змушені грітися біля багать.
Привет, так сказать, нашим западным коллегам, которые там кутаются в наполеоновские шали. Вот. А мы так слегка потеем в наших квартирках.
Хоча я переконаний, саме у пропагандистів їхніх якраз проблем жодних немає. Там усе в порядку, на відміну від мешканців Подмосков'я.
Греются люди, город Электросталь. Замерзаем! Замерзаем!
Больше восьмидесяти человек личного состава, порядка тридцати единиц пожарной техники сегодня были задействованы в тушении пожара на улице шоссе Энтузиастов, двадцать пять.
Та ми із вами нічого насправді не розуміємо, бо ці вогнища – це така демонстрація величия так званої Росії. Навіть німці приїжджають до так званої Росії, щоби біля вогню погрітися.
Есть отдельные немцы, которые приезжают к нам перезимовать.
Погрітися і ще помитися у ріках і водоспадах, які тепер є навіть у російських квартирах.
Вот так вот прикольненько. И прям в розетке.
Якісь вони не дуже радісні, а вони мали би радіти, вони мали би тішитись, вони мали би це святкувати, адже росіяни так люблять, коли затоплює, наприклад, українські території після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС.
На Днепре есть еще другие ГЭС, с которыми, я думаю, стоит разобраться.
І поки окупанти думають, як розібратися із нашими іншими гідроелектростанціями, у Москві і у багатьох інших містах з'являються фонтани та ріки.
Прямо зимняя река какая-то. Даже летом такого не было. Вот сейчас куда вода будет уходить? Все же ливневки сейчас.
Вообще не ощущается э, такое присутствие большой воды.
Зараз у них там у деяких містах невеличке потепління, але зовсім скоро, за кілька днів, росіяни знову продовжать замерзати. І це прекрасно.
Они должны там и замерзнуть, и сгнить.
Подекуди і на фронті замерзають росіяни та їхня техніка, але ті дрони, на які видавали свої кошти, готові їм завжди допомогти. Наприклад, ось воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади зігріли російський танк поблизу Авдіївки. Шкода тільки, що там не було вже екіпажу, його теж варто було би зігріти. Але, друзі, маю вам сказати іще про дрони камікадзе. Давайте повернемося до історії, про яку я розповідав у попередніх випусках, про те, як росіяни колоною поперли штурмувати плацдарм Сил оборони України на лівобережжі Херсонщини. Ваші дрони тоді врятували дуже багато життів українських солдатів. Спочатку було знищено танк, дуже гарно, із детонацією.
Далі воїни підрозділу «Грифон п'ятсот один» почали відпрацьовувати і по іншій російській техніці дронами. Із бронемашин почала випадати російська піхота, і тут долучився іще один підрозділ морської піхоти, перший окремий батальйон, який став російську піхоту добивати, а також відпрацював знову ж таки по тій техніці. Фактично російський штурм завершився не розпочавшися. Росіяни навіть не змогли доїхати до місця, де вони мали атакувати українських воїнів, тому що їхній наступ було повністю зупинено дронами камікадзе. І це вкотре доводить, що дрони надзвичайно важливі на сучасній війні. За дронами майбутнє. Росіяни у нас намагаються багато чому вчитися у цій сфері.
Я слышу, что украинские якобы залетают на десять плюс километров и так далее. Правда это, неправда?
Вже зараз росіяни, копіюючи наш досвід, почали виготовляти свої ретранслятори для дронів камікадзе, аби збільшувати дальність роботи та стійкість сигналу. Щоправда, вони кажуть, що до наших ретрансляторів їм усе одно іще дуже далеко.
У них есть преимущество, это, скорее всего, воздушный ретранслятор, который летает с помощью Старлинка.
Ворог зовсім не стоїть на місці. Росіяни спочатку застосовували проти сил оборони України менші дрони, але поступово йдуть до більших, які несуть більшу вагу і далі летять.
Параметры.
Начинали мы с шести, потом э, долго линейку вели из семерок, а сейчас уже на десятках.
Угу.
Працюють вони також і над впровадженням системи донаведення на свої дрони камікадзе. Це доволі складне технологічне рішення, але на перспективу цілком реальне.
Машинное зрение обязательно через нейросеть. Грубо говоря, цель захвачена, и тебе, э, дрону уже плевать, воздействует на него РЭБ или не воздействует. Все, он цель захватил, оператор ему не нужен.
І що найгірше, їхніми розробками, які починаються із низового рівня, насправді, цікавиться активно Міністерство війни так званої Росії. Для росіян зараз це пріоритет – робота над дронами.
Тебе звонят с Главного управления инновационных разработок Министерства обороны, и тебя как производителя просто приглашают на полигон. Покажите, что можете.
Фактично, застосування великої кількості дронів обумовило також і те, що зараз війна, як казав головнокомандувач Залужний, здебільшого позиційна. Росіяни дуже хочуть це змінити і почати вести маневрену війну. Для цього, на їхню думку, їм потрібно більше дронів і більше засобів радіоелектронної боротьби, і вони дуже активно над цим працюють.
Нам нужно учиться наступать в новых реалиях. Кто первый научится это делать, тот, грубо говоря, быстрее успеха это и достигнет.
І тут вони мають рацію. Перемагатиме у війні той, хто буде активніше і масовіше впроваджувати нові, у тому числі безпілотні технології. Ми також не стоїмо на місці. Власне, росіяни дуже багато чого у нас із вами і копіюють, крадуть наші напрацювання, але треба робити набагато більше. Я бачу, що у нашій державі запустилися деякі позитивні процеси у цій сфері, і тут головне довести усе до кінця. Будемо працювати над цим дуже активно, а паралельно виготовляти і купувати іще свої дрони камікадзе.
Я бачу, як окремі спільноти, окремі громади збирають кошти і передають їх нам на дрони, щоб ми їх купували. Я це помічаю і дякую вам.
Привіт! Мене звати Іван, мені вісім років. Я наколядував грошей і цього, і я хотів придбати собі лего-конструктор. Але цього я краще віддам їх Сергію Стерненку, щоб він збирав на дрони камікадзе. Щоб, щоб ці дрони нищили наших ворогів, щоб перемога наша ставала дедалі ближче. Дякую З С У за захист.
Ваша допомога фронту реально вже змінила війну. Ми це бачимо. Зараз на багатьох ділянках наша оборона тримається також, у тому числі завдяки тому, що ви допомагаєте. Допомагайте, будь ласка, і надалі, друзі. Це надзвичайно важливо. Сьогодні, на жаль, не буде традиційного великого звіту за передачу дронів до війська, тому що у нас дещо просіли поставки через новорічні свята, але ми скоро їх відновимо у дуже великих обсягах. А поки що покажу вам, як воїни Центру сил спеціальних операцій Служби безпеки України отримали від вас двадцять дуже, дуже товстих дронів. Росіяни можуть скільки завгодно замерзати і тонути у себе на так званій Росії, але наше із вами завдання зробити так, аби вони усі горіли на нашій землі. І я дякую кожному та кожній, хто допомагає у цій прекрасній і богоугодній справі.